Всем привет, ребята! Сьогодні ми з вами будемо украшати акваріум паперовий для рибок. Зараз появиться посилочка від Нова Почта. Робимо розпаковочку. Ну так, зараз я покажу, що у нас тут є. Корм для рибок, щоб вони ж не голодали. Так, ми його положимо сюди. Ем... Клей закрепитель. І, і, і. Ну і, звичайно же, прикраси. І так, ми почнемо з того, що ми будемо украшати наш акваріум. У нас тут, зараз я покажу, що в нас тут є. У нас тут є такий сундучок. Відкрити його можна от сюди поставити, щоб рибкам не було скучно, щоб вони могли де, типа, можна так би його поплавати там, подивитися. Щось типа такого. Коротше, щоб не було скучно. Є такі зелені водорості з камінчиками. Є такі червоні водорості з камінчиками. І тепер ми зараз їх будемо прикріплювати. Я думаю, я одну красну отут ось отак. Отак ось, ось, щоб типа рибка була під водоростями. І отут отак. Щоб їм було не скучно. Беремо закрепитель, відкриваємо. І магія рук. Все. А, у нас воно тут одне приклеєне. Тепер ми будемо прикріпляти сундук. Я думаю, може сундук отак ось поставити, щоб було більше місця. Опять же, магія рук. Оп. Тепер воно у нас тут теж також приклеєне. Тепер ми клеїмо сундук. Эм, опять же, магія. Магія рук. Так, все, воно тепер у нас приклеєне. Зараз кормимо рибок. І все. Перший акваріум з звичайними рибками в нас готовий. А в наступній серії я вам зроблю з аксолотлем. Всім пока, до зустрічі!